У Києві затримали доньку екс-мера Полтави за підозрою у роботі на виборчий штаб партії Путіна. І слідство встановило, що фігурантка володіє у Санкт-Петербурзі рекламним агентством, яке брало участь у піар-кампанії пропутінської партії «Єдина Росія» на останніх псевдовиборах. Чи для вас такі новини є несподіванкою?
Точно, якщо питання стоїть чи несподіванкою, точно не несподіванкою. Більше скажу, що м- це певна історія з вибірковістю. Ну, то, то в цій історії все зрозуміло. Я не бачу, чому, для чо, що ще можна сказати про е, цю діячку, про цю сімейку. Е, там все очевидно. Колаборанти, на жаль, є в нашій країні, і е, дай Бог їй провести дуже багато часу е, в тюрмі і там е, згнити за свої дії. Але не новина, тому що, знаєте, якщо народний депутат у нас в Україні може займатися колаборантською діяльністю, та це я зараз про е, родину е, Герег, я про пана Олександра Герегу, е, по котрому було ретельне розслідування журналістів е, програми «Схеми» Радіо Свобода про те, як вони продовжують вести діяльність і вели свою діяльність після війни, після початку війни дві тисячі чотирнадцятого року, після початку повномасштабного вторгнення, як вони вели бізнес на окупованих територіях і були пов'язані так само з єдиноросами, і так само, власне кажучи, сплачували податки і зарплатню. І нам, до речі, нашій команді народовладдя там вдалося потім в судовому порядку відкрити зараз кримінальне провадження щодо, щодо Гереги. Але е, це не зроблено з позиції влади. Ця людина спокійно зараз продовжує пересуватися по Києву кортежами. І, в принципі, те, що ми домоглися відкрити кримінальне провадження, я, ми бачимо, що е, українська влада не зацікавлена ставити питання Герезі, котрий є колаборантом. Так само е, можу згадати, та, тому що великим показником тут є яскраві прізвища. Медведчука тоді затримали, Шуфрич зараз сидить. Це одна сторона медалі, це добре, вони там згнити мають, повторююсь. Але а що з Бойком? Та? А у Бойка досі ніхто не позбавив е, звання Героя України. У нас полеглим зараз героям вручають звання, високе звання Героя України, вищу державну нагороду. І у нас зараз Юрій Бойко, котрий є просто, слухайте, ну хто-хто, ну Бойко це ж кончений колаборант, це та людина, котра несла сюди руський мір, котра відстоювала інтереси Росії в Україні. Зараз спокійно є парламентарем, у нього все добре, його зараз партія О П З Ж, котра є начебто забороненою, але вона сидить в парламенті, дає голоси українській владі, і все у них чудово. Тому, знаєте, повторюся, для мене маркером є поки Бойко на свободі, поки Герега на свободі, я не буду дивуватися тому, що донька якогось мера може бути колаборанткою. Це, якби, це очевидно. Ну, якщо публічно так відкрито можна займатися колаборантською діяльністю після журналістських розслідувань навіть, е- Ну, тоді чого ви хочете від, від інших? Інше, як працює психологія злочинця? Злочинець бачить, що немає невідворотності покарання, про те, що можна відмазатись, про те, що можна пробувати вчиняти злочини. І він, і він цим займається. Ну, це якби в тому числі для того існує верховенство права і невідворотність покарання. Для того, щоб злочинці боялися. У нас злочинці, державні зрадники, колаборанти не мають ніякого страху, тому що невідворотності покарання немає. От в чому основна проблема.
А от вчора працівники Державного бюро розслідувань спільно зі Службою безпеки України повідомили про підозру рідним братам екснардепів Віктора Медведчука і Тараса Козака та їхнім двом спільникам. На одному з підконтрольних підприємств Львівщини підозрювані організували схему ухилення від сплати податків на сімдесят п'ять мільйонів гривень. Чи таких от, як Медведчук і Козак, багато
Їх багато, і це абсолютно правильна позиція те щодо їх братів, і до соратників, і до всіх цієї от проросійської швалі приходять правоохоронні органи і ес бе у.
ще?
Але я повторюся, зараз користуючись вашим ефіром. Служба безпеки України, ви забули про Юрія Бойка. Я от зараз в цьому, я не знаю, в ефірі я повідомляю про те, що пан Юрій Бойко посягав на територіальну цілісність України. Він висловлював, у нього є ряд висловлювань за е, останні десять років війни України з Росією, де він відбілював Путіна, де він літав на зустрічі з Путіним, де він захищав інтереси Росії, де він знущався з української держави і так далі, і так далі. Висловлював, сепаратистські у нього висловлювання є. Факти цими уродами фінансування незаконних угруповань. Е, просто повний букет. У мене питання, скільки ще він буде мати статус Героя України і е, мандат народного депутата України? Коли він опиниться е, в СІЗО? Ну, це основні речі. Я думаю, я так думав, і, і я переконаний, що ми на третьому році повномасштабної війни не мали б говорити, що у нас державні відкриті просто державні зрадники, колаборанти ходять в український парламент. Але це факт. Більше того, у нас вони умудряються їздити в міжнародні відрядження, ну, що просто абсолютно на, на, на голову не налазить. У нас ті люди, котрі голосували за диктаторські закони, можуть спокійно пересуватися е, країною, котрі е, голосували за е, фактично за анексію Криму, та, за харківські е, угоди, що фактично було тоді державною зрадою. Ці всі люди себе спокійно почувають. Тому е, у мене єдине питання до е, ес бе у. Е, що у вас не виходить? Е, чи ви думаєте, що люди такі дурні, що вони е, купляться на те, що Медведчук не такий, а Бойко такий? Ні, не купимося. Але при тому я абсолютно свідомо розумію, чому так відбувається, е, тому що ті ж згадані мною представники О Пе Зе Же в парламенті, вони дуже класно вміють підголосовувати за потрібні для української влади, для олігархату законопроекти.
І саме, ну, це, це, до речі, не мої слова, це те, що вони конструктивні, це пряма мова в інтерв'ю голови правлячої партії «Слуга народу» Олени Шуляк.
Вони працюють дуже конструктивно, підтримують всі ініціативи монобільшості.
Це помітно.
І, та, це помітно. І, наскільки я розумію, незважаючи на те, що самої там фракції О П З Ж в парламенті немає, все одно сформувалося декілька груп, є там група за відновлення України.
І, власне кажучи, це ми знаходили ряд підтверджень цьому, коли в тому числі проштовхувався антинародний містобудівний законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, дуже скандальний, по якому був скандал, він же був ухвалений «Слугами народу» з допомогою голосів партії О П З Ж. Тому це комплексна історія, але поки що такі от затримання, вони є більше таким інформаційним пшиком, тому що я справді, у мене буде відчуття безпеки і те, що Служба безпеки України захищає національні інтереси, це коли прийдуть за Бойком. Ну, я дуже радий за е, братів Медведчука, я дуже радий за, за е, там, кого там, сестру мера Полтави, але, ну, при всій повазі, давайте вже з Бойком і компанією, і цією шваллю з О П З Ж закінчимо. Тому що, наприклад, у мене в Київській міській раді, в Києві, де я живу, у мене адвокат Медведчука ходить на сесію Київської міської ради і вирішує, як я далі буду жити, як буде розвиватися моє місто. Адвокат бляха-муха Медведчука. Я не знаю, що далі ще цензурного сказати на цю тему.
Ну от, власне, на третьому році війни, як ви вже згадали, підкреслили, затримали брата Медведчука. Так, можливо, на четвертому році прийдуть по Бойка. Можливо, так багато цих злочинців, що не дають собі ради, тому так довго.
Розумієте, в чому проблема з Бойком? Е, е, і чому його легше затримати, ніж якусь сестру мера Полтави? Сестра мера Полтави абсолютно нікому невідома людина. За нею треба стежити, збирати докази і так далі. А в чому е, е, краса е, з Бойком з юридичної точки зору? Та доказова база, вона є публічною, вона є в публічному просторі. Це загальновідомі факти, і вони, всі ці запити знаходяться е, на відкритих інформаційних ресурсах, е, засобах масової інформації, його висловлювання, його агітації і так далі. З ним набагато легше просто зібрати доказову базу і оголосити підозру. От в чому, от який в мене, скажімо так, як у юриста за освітою, в мене просто, ну, дисонанс. Та, я не розумію цього. Я розумію, коли роками збирають доказову базу на якихось колаборантів, агентів Ф С Б під прикриттям в Україні. Я це розумію. Ну коли людина публічно просто поплюжила цю країну, коли людина публічно захищала інтереси Росії, І розповідала, що у нас тут громадський, громадянський конфлікт, про те, що Путін такий класний і так далі. Які докази ще потрібні? Ну, є кримінальна відповідальність за е, заперечення збройної агресії Росії проти України, є відповідальність за посягання на територіальну цілісність, є, власне кажучи, відповідальність за державну зраду. Ну, знаєте, я глибоко переконаний, е, що тут акцент, у мене тут акцент на тому, що це не через те, що ес бе у таке завантажене, а через те, що це політичні домовленості між українською владою та групою проросійських, проросійських депутатів.